Міністерство національної єдності припинило своє існування в Україні. Це рішення ухвалила Верховна Рада 17 липня, голосуючи за новий склад Кабінету міністрів. У переліку міністрів відсутній Олексій Чернишов, який раніше обіймав посаду очільника цього відомства, а також саме все міністерство як таке. Про наслідки цього будемо говорити просто зараз. Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Тож, чому припинило існування Міністерство національної єдності в Україні? Чим воно заважало і що тепер буде, наслідки? Чи можемо ми зараз про це говорити?
Я думаю, що не було запиту спільного на дане міністерство. Тому воно як з'явилося без запиту суспільства, так і зникло. Це абсолютно нормально. 5 мільйонів мігрантів були за кордоном до повномасштабного вторгнення. Жодне міністерство не посприяло їхньому виїзду, їхньому працевлаштуванню за кордоном. Під час повномасштабного вторгнення ще 5 мільйонів людей перебуває за кордоном. Це також доводить про те, що міністерство не може в цілому ніяк позитивну, ніяк негативну роль зіграти в тому, до чого йдуть люди, якщо вони хочуть змін в своєму житті, змін в своїх доходах. Це особистий вибір кожної людини. Тому я вважаю, що в цьому форматі, в якому було міністерство, воно недієздатне, потрібно змінювати цілеспрямованість, цілі, задачі такого органу державного управління і, можливо, перезапускати його.
Хто тепер буде опікуватися тими людьми, які знаходяться за кордоном, ті люди, які внутрішньо переміщені тут в Україні? Що тепер будемо робити з тим, щоб якимсь чином підтримувати ось цей зв'язок?
Ну, якщо можна сказати, є три групи стейкхолдерів, які опікуються українцями за кордоном. Перше, це самі українці, які виїхали, вони собою і опікуються. Так само, як вони собою опікувались, коли вони перебували в Україні. Друге, це уряди і муніципалітети тих країн, які їх прийняли. Адже для них українці за кордоном – це в першу чергу платники податків, робоча сила і нові підприємці. І третє, українців за кордоном підтримують українці в Україні. Ми це бачимо по обсягам грошових переказів з України за кордон, або, іншими словами, обсяги витрат українців за кордоном по українським карткам. В перший рік повномасштабного вторгнення це було більше 10 мільярдів доларів. У 2025 році я очікую, що це десь буде 7 мільярдів доларів витрат на утримання українців за кордоном за рахунок українців в Україні.
Якась частина обов'язків тепер буде замість Міністерства єдності буде у Мінсоцполітики. Чим зараз буде займатися вже ось це міністерство і які права і обов'язки передалося, так би мовити, вже туди?
Ну, по-перше, я здивований, чому таку важливу функцію передали Міністерству соціального значення, а не економічного значення. Адже мігранти – це в першу чергу про гроші. До повномасштабного вторгнення українці за кордоном переказували в Україну 12-14 мільярдів доларів. Тобто це величезні гроші були. Після експортної виручки грошові перекази є найбільшим і зараз лишаються найбільшим джерелом притоку валюти в Україну, значно випереджаючи притік іноземних інвестицій. Тому дуже дивно, що цю функцію передали Міністерству соціальної політики сім'ї, а зараз воно називається, ще й додали слово єдності, адже це видаткове міністерство, в них, як правило, ресурсів немає на розвиток тих чи інших додаткових проєктів. Адже, як правило, всі гроші поділені на зарплати бюджетникам, регулювання сфери пенсійного забезпечення і так далі. Ось якби цю функцію передали Міністерству економіки, то міністерство, розуміючи свій мандат більш широко, адже воно впливає на розвиток всієї макроекономічної ситуації в країні, могло б запускати ті чи інші програми, в тому числі для залучення грошей, які українці за кордоном заробляють, або повернення цих українців. Тому як насправді, які функції будуть передані Мінсоцполітики, сім'ї та єдності, я не знаю, адже ми з вами і суспільство в цілому не до кінця розуміло, чим займалось Мін'єдності до його ліквідації.
Добре, давайте тепер будемо говорити про таке. Багато мільйонів українців за кордоном, багато мільйонів українців внутрішньо переміщених осіб. Так чи інакше, Україна демографічно дуже сильно зараз збіднішала. Але для того, щоб функціонувала держава, потрібні люди, фізично люди. Ви, як експерт з питань міграції, який вихід бачите з цієї ситуації? Що має зробити держава для того, щоб ось цей величезний кластер, він продовжував функціонувати і щоб люди наповнювали нашу державу? Від того, які програми мають бути для того, щоб українці або залишалися в Україні, або поверталися в Україну, і закінчуючи тим, чи потрібні нам тепер вже зовнішні ресурси для того, щоб Україна так чи інакше була багатомільйонною державою.
Дякую за дуже важливе запитання. Є два досвіди, як забезпечити країну людськими ресурсами. Досвід розвинених країн на 90% направлений на залучення іноземної робочої сили, на залучення іноземних мігрантів. І це пов'язано з тим, що перше, корінне населення мало народжує, дуже мало народжує. І друге, виїжджає зі своїх країн. Як не дивно, але до повномасштабного вторгнення за останні 10 років з Польщі виїжджало місцевого населення більше, ніж українців з України.
Так і є.
І тому Польща, вона не займається поверненням поляків, адже це дуже дорого. Щоб повернути поляка з Німеччини, потрібно в 2 рази чи в 3 рази збільшити заробітну плату. Якщо зарплату настільки збільшити, Польща стає нецікавою ні для польських підприємців, ні для іноземних підприємців. Тому Польща не займається поверненням поляків. Вони займаються залученням українців, білорусів, пакистанців, інших націй, де менші зарплати в рідних країнах, відповідно, їх легше залучити. І цим займаються всі інші розвинені країни. І чим розвиненіша країна, тим більша робота пов'язана на залучення іноземної робочої сили. І як не дивно, чим більш розвинена країна, тим безпечніше в цій країні з більшою кількістю іноземців. Візьмемо найбезпечніші країни у світі, такі як Арабські Емірати, Катар, Швейцарія, Люксембург. Це країни, де частка іноземців сягає 30, 40, 50, навіть 90%. Якщо ми говоримо про Катар і Арабські Емірати, це країни на 90% складаються з іноземців, але кожен з нас знає, що це дуже безпечні в світі країни. І беремо досвід країн, що розвиваються, до яких відноситься Україна. Тут найкращий досвід мають Філіппіни, Індія, Шрі-Ланка, Мексика, в свій час Ізраїль, Ірландія. Ця робота направлена на те, щоб якомога тісніше підтримувати стосунок зі своїми мігрантами за кордоном, якомога сприяти більшому надходженню грошових переказів від цих людей, які знаходяться за кордоном, для того, щоб вони якомога швидше заробили гроші за кордоном, переказали якомога більшу частину на батьківщину, і тоді в них відпадає бажання залишатися за кордоном. Чому? Тому що всі гроші вже на батьківщині, він купив собі нерухомість, житло, відкрив якийсь бізнес, яким займаються його родичі чи діти. І відповідно такого мігранта вже немає потреб перебувати за кордоном. Але мріяти, думати, говорити про те, що українці чи інші нації достроково почнуть повертатися, не виконавши свою місію за кордоном в частині заробітку доходів, це неправильно так думати. Чому? Тому що різниця в доходах між тією ж Україною і Польщею чи Німеччиною і Україною залишається дуже великою. І якщо в українця є можливість швидко поїхати за кордон, наприклад, Німеччину, заробити певну суму грошей за 5 років, а в Україні на це пішло б 20 років, то відповідно ми не маємо цьому перечити, гальмувати такий процес. Ми маємо стимулювати, щоб українець, який є в Німеччині чи Польщі, якомога швидше заробив необхідну суму грошей і повернувся на батьківщину. Тому всі програми в таких країнах, які я назвав як приклад, направлені на те, щоб здешевити вартість переказу на батьківщину, здешевити вартість кредиту для українського мігранта за кордоном, щоб він якомога швидше оформив кредит, взяв іпотеку, щоб якомога швидше прив'язати українця за кордоном до України саме через економічні механізми, не через соціальні, через безкоштовне житло, там, якусь підвищену зарплату порівняно з корінним українцем, який в Україні. Тобто тільки має бути економічний механізм, щоб українець прийняв раціональне рішення про те, що він хоче залишатися з Україною. Бо якщо ми не через раціональне рішення будемо його сприяти сюди повертатися, він приїде, побуде тут рік-два і поїде знов за кордон. Ось. І це чітко видно по останньому дослідженню Міжнародної організації міграції, яке нещодавно, на днях буквально вийшло в світ інтернету. Майже 80% українських мігрантів, українських біженців, які повертаються, вони повертаються з суб'єктивної причини, тому що не можуть себе знайти за кордоном, тому що сумують за батьківщиною, за місцем свого постійного проживання. Але при цьому ж 30%, які повернулися, знову хочуть виїхати, але або в іншу країну, або на іншу спеціальність. Тому що не заробили достатньо грошей, не виконали ту місію, яку вони хотіли б виконати чи реалізувати ту ціль, заради якої вони перший раз поїхали за кордон.
Але у нас ще є така обтяжлива обставина, як війна. Навіть люди, які, може, би хотіли повернутися, може, би хотіли тут придбати собі житло раніше, до війни, до повномасштабної війни. Зараз це, мені здається, вже набагато складніше вирішити це питання позитивно тут. Тобто, навіщо вкладати гроші, умовно кажучи, в житло в Україні, якщо, наприклад, можна або подумати над тим, щоб купити десь в Європі собі житло, або в принципі його не купляти, тому що взагалі не зрозуміло, де завтра буде безпечніше. І це вже такий доволі серйозний важіль вже вибору. Так.
Якщо можна, прокоментую. Стосовно власного житла. Тренд в світі такий. Чим розвиненіша країна, тим менша частка людей мають власне житло. Україна сьогодні входить в топ-5 країн Європи з власним житлом. У нас майже 75% населення мають власне житло. В Німеччині тільки 51% мають власне житло. В Швейцарії ще менше. Тобто житло не є передумовою для виїзду чи для повернення. Робота є передумовою. Ще 200 років тому Альфред Нобель сказав, що моє життя там, мій дім там, де моя робота. Тому з цього потрібно в значній мірі якраз і виходити. І в цьому останньому дослідженні, про яке я згадував, яке проводилось на замовлення Міжнародної організації міграції, також було добре показано, що тільки 8% людей повертаються в Україну через полегшення безпекових умов. Тобто, бачите, війна, її полегшення чи її припинення може вплинути на повернення кількості людей, дуже, дуже незначної кількості людей. Основними чинниками все-таки будуть об'єктивні. А щоб не стали об'єктивні чинники, такі як зростання зарплат, підвищення добробуту людей, полегшення бізнесу, ми маємо продовжувати проводити реформи. І я сподіваюся, що зміна уряду, я перед вашим інтерв'ю дивився виступ Свириденко на Верховній Раді, я сподіваюся, що вона в першу чергу якраз цим займеться, тому що давайте порівняємо дві країни – Польща і Україна. У нас величезний спільний кордон. Польща на 40-му місці в легкості ведення бізнесу, так званих в економічних свободах. Україна на 130-му місці. Уявляєте? А ми поруч знаходимося, ми ж не на іншому континенті. Тому дуже легко українцю виїхати в Польщу. І, на жаль, дуже важко українця повернути з Польщі чи залучити поляка в Україну, маючи таку величезну різницю в умовах, в легкості ведення бізнесу.
Якщо ось ця прірва показників між тими людьми, які виїхали, і тими людьми, які залишилися тут, вона буде все більшою і більшою. Наприклад, залучення мігрантів буде якимсь чином допомагати Україні все ж таки, ось повернемося до того питання, залишатися багатомільйонною державою?
Дивіться, багатомільйонна держава – це безпека, в першу чергу. Чому Арабські Емірати за 50 років збільшили населення в 10 разів? У них було трошки більше мільйона в 60-х роках, зараз у них більше 10 мільйонів людей. Тому що вони розуміли, що вони маленька нація, а поруч сусідня країна Іран, 80 мільйонів людей. І вони розуміли, що вони самі себе не захистять. Їм потрібна велика кількість іноземців, які зможуть управляти роботизованою армією. В Арабських Еміратах найбільша у світі роботизована армія, найбільший рівень роботизації армії. І хтось має оберігати цю країну. Вони самі з цим не справляться. Тому, відповідаючи на ваше питання, нам потрібна велика кількість іноземців для вирішення трьох питань. Перше – це нові платники податків. Друге – це нові робочі руки для тих підприємців, які залишились без українців в значній мірі. Можливо, ви вчора бачили новину. Спілка водіїв автофур повідомила, що в Україні дефіцит водіїв фур на 40 тисяч людей. І це тільки фури. Кожна третя автомобільна фура простоює, бо немає водія. Уявіть, наскільки із-за цього збільшуються ціни на транспортування продуктів для нас з вами. А якщо ми говоримо про сантехніку, про медсестер, ми виходимо на сотні тисяч людей, а то й мільйони людей, яких нам не вистачає. Ось. Тому питання дійсно стратегічне, над ним потрібно працювати, але не так масово, що ми відкрили кордон і всі, хто хочуть, сюди їдуть. Сюди хочуть приїхати мільйони людей. В цілому світі, за даними Gallup, американського агентства, яке багато років досліджує мотивацію до міграції, в цілому в 2021 році 900 мільйонів людей хотіли виїхати зі своїх країн в інші країни. Уявіть, навіть якщо це 1% чи 2%, які хотіли приїхати в Україну. Це мільйони. Тому ми не можемо просто відкрити кордони, бо суспільство до цього не готове, система безпеки до цього не готова. Тому відповідальними за залучення іноземців мають бути роботодавці. Вони мають можливість їх залучати, вони мають нести за них відповідальність, в тому числі фінансову. І тоді цей процес можна вибудувати. Так само, як це побудовано в багатьох країн Євросоюзу. Ви залучаєте іноземця, компанія за нього вносить гарантійний внесок на спеціальний банківський рахунок. Цим внеском страхується така людина від нещасних випадків, які вона може привнести, заподіяти українцю або українському підприємству. І таким чином вибудовується ця система безпеки. Це працює не так, як в Арабських Еміратах, там це держава контролює, але держава в нас це не може контролювати, в нас немає досвіду, тому що потрібно багато років вчитися. А от всю відповідальність покласти на роботодавця і на його рівні моніторити переїзд, оформлення, контроль, виїзд цих людей, це ми можемо зробити.
Останнє питання. В нас буквально 2 хвилини прямого етеру, але не можу не задати вам то питання, що з народжуваністю. Чи можливо в якийсь спосіб її стимулювати зараз, чи в Україні про це не може зараз бути і мови? Якесь стимулювання?
Світовий досвід показує, що стимулювання народжуваності через фінансову допомогу не працює. На жаль, найгірший досвід – це Південна Корея. Південна Корея, як і Україна, має рівень народжуваності на рівні 0,8 дитини на одну жінку. При базовій нормі для відтворення це 2,1 дитини на одну жінку. Так ось, Південна Корея за 16 років витратила 250 мільярдів доларів на зростання народжуваності, а рівень народжуваності так і залишається нижче цифри 1. Таким чином, єдиним способом зростання кількості населення і народжуваності – це збільшення кількості людей в країні. Тобто, якщо ми бачимо, що одна жінка готова народжувати одну дитину, ми маємо привести в цю країну ще одну жінку, яка народить ще одну дитину. І таким чином ми отримаємо ті дві дитини, які потрібні нам для, назвемо це, демографічної безпеки. І так само робить Німеччина. Тобто ті цифри, які ми бачимо по Німеччині, це 1,6 дитини на одну жінку, це не за рахунок німкень. Це зроблено за рахунок сирійок, туркеньок, пакистанок, українок, інших національностей, завдяки яким Німеччина досить суттєво вже підняла рівень народжуваності. У них теж було 1,2, 1,3 дитини.
Пане Андрію, я мушу вибачитися і мушу завершувати нашу з вами розмову. Дуже дякуємо вам. Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про проблеми міграції в Україні. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую вам. Дякую вам.